Вітаю! Відеоурок всесвітньої історії на тему об'єднання Німеччини. Значить, сьогодні ми повинні з'ясувати процес утворення єдиної німецької держави. Ем, спочатку потрібно з'ясувати, яким було становище Німеччини на середину дев'ятнадцятого століття. Ну, по-перше, ми з вами казали раніше, що на Віденському конгресі в тисяча вісімсот чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках було закріплена політична роздробленість Німеччини у вигляді Німецького Союзу. Був створений цей Німецький Союз. Він складався з тридцяти семи німецьких князівств, на чолі яких стояли князі, це були самостійні території, і плюс чотири вільних міста. Гамбург, Бремен, Любек і Франкфурт. Ось на карті виділено зеленим, темно-зеленим кольором, і я показую межі Німецького Союзу. Ось. От межі Німецького Союзу. В основі Німецького Союзу була Прусія, от, частково Австрія, ну і інші німецькі землі. Ось у нас Любек, ось Бремен, Гамбург, ось Бремен, тобто це північні землі, і Франкфурт. От. Якщо казати про подальший розвиток цих князівств, то важливим е, моментом, і це треба відмітити, що в тисяча вісімсот тридцять четвертому році був створений Митний союз. вісімнадцять князівств на чолі з Пруссією. Митний союз був створений в першу чергу в економічному плані, <clears throat> тобто ліквідація усіх е, внутрішньо, внутрішніх кордонів, е, вот, створення безмитної торгівлі, що дозволяло розвиватися економічно, але все одно це, з іншого боку, це гальмувало розвиток. В п'ятдесятих-шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття у нас в Німеччині завершується промисловий переворот. Формуються у нас потужні регіони промислові. В першу чергу необхідно відмітити Рейнсько-Вестфальський регіон. Ось у нас Рейнська область і ось оце ось Вестфалія. Тобто ось оцей ось весь регіон – це потужний в економічному плані регіон, де були поклади корисних копалин, ресурси для розвитку промисловості. Провідною галуззю промисловості стає у нас машинобудування. Також важливим для економічного розвитку були залізниці. У нас формується мережа залізниць. Вот. Якщо казати про сільське господарство, то тут зароджуються капіталістичні ринкові відносини, у нас з'являються так звані юнкерські господарства.
Е, вот, з використанням найманої праці. Е, вот, тобто наймаються селяни, обробляють землю. Е, ми з вами казали на минулому році, що весна народів або революція тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, вони були в п'яти європейських територіях, серед них були німецькі землі. І от під час цієї революції відбувається піднесення національної ідеї. Тобто е, національна ідея – це єдність німецького народу, відповідно, створення єдиної держави. І от головним таким ідеологом, да, е, Фрідріх Ліст був. Е, вот, е, він казав, що і економічне, і національне, верніше, для того він просував таку ідею, що для того, щоб м, створити єдиний економічний простір на території німецьких земель, потрібно створити єдину державу. І ось тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років в німецьких землях у нас дуже активно розповсюджуються ці ідеї, національні ідеї, е, основним результатом якого є створення єдиної держави. Отже, які можна виділити передумови об'єднання Німеччини? Ну, я все це сказав, тепер давайте окремо. Значить, для подальшого економічного розвитку необхідна була територіальна цілісність держави. Е, от, відсутність цих митних кордонів по всій території, по всім німецьким землям і так далі. Ну і також потреба в реалізації національної ідеї як головний результат створення держави. Але процес об'єднання Німеччини мав два шляхи. Е, вот, перший шлях об'єднання Німеччини, він називався Великонімецький. Е, Великонімецький шлях е, мав е, на увазі те, що німецькі землі повинні об'єднатися навколо Австрії. І Австрія стає центральною територією, навколо якого відбувається об'єднання розрізнених німецьких територій. Е, Австрія спиралася на так званий Франкфуртський парламент в тисяча вісімсот п'ятдесятому році був скликаний парламент, на якому було прийнято рішення е, залишити все як є, <clears throat> вот, але під м, ініціативою Австрії. Натомість е, був у нас малонімецький шлях. Е, Цей малонімецький шлях об'єднання пропагувала Прусія як одна з найбільш розвинутих територій німецьких земель цього німецького союзу. Прусія спиралася на митний союз. Чому на митний союз? Тому що Прусія в митному союзі головувала. Е, вот. Ну і зараз ми з'ясуємо, яким же шляхом пішло об'єднання Німеччини.
Підготовка до об'єднання Німеччини. У тисяча вісімсот шістдесят другому році е, прем'єр-міністром, по-німецьки канцлером Прусії був обраний Отто фон Бісмарк, людина, яка для німців вважається еталоном, вважається іконою, вважається найбільш відомою історичною постаттю дев'ятнадцятого століття, так це стовідсотково. Значить, Бісмарк, виступаючи в парламенті, висказав промову, в якій дуже ярко проявилася його позиція щодо об'єднання Німеччини. Ось витяг з цієї промови. Не промовами і постановами більшості вирішуються великі питання сучасності, як це було великою помилкою тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Він тут має на увазі, що під час революції весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років, років в Німеччині, в німецьких землях, там хотіли демократичним, скажімо так, парламентським шляхом об'єднати Німеччину. Е, вот. Він вважав це помилкою. А залізом і кров'ю. Тобто ця фраза «залізом і кров'ю», вона зараз ми можемо вважати, що Німеччина була об'єднана залізом і кров'ю. Зараз зрозуміємо, що значить залізом і кров'ю. Мета, мета, яку ставив Бісмарк, це об'єднання Німеччини зверху, не допустивши демократичного руху. Що ж значить зверху? Зверху – це коли влада бере на себе зобов'язання. І буде, будемо на наступному році казати про об'єднання Італії, там виникне питання об'єднання знизу. Тобто, коли народні заворушення, якісь демократичні або революційні рухи е, призвели до об'єднання. Але Німеччина – це стовідсотковий приклад об'єднання зверху, тобто коли влада сама бере е, на себе всі е, зобов'язання. Для того, щоб реалізувати це об'єднання залізом і кров'ю, він, Бісмарк, провів військову реформу і створив найпотужнішу на той час армію в Європі. Вот. Ну а тепер давайте практично з'ясуємо, які кроки були зроблені Бісмарком щодо об'єднання Німеччини. Отже, процес. Як відбувався процес? В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Прусія у союзі з Австрією проводить війну з Данією. Чому з Данією? Тому що в Данії, під контролем Данії знаходилися Дві території – Шлезвіг і Гольштейн. Ці території Данія отримала за Віденським конгресом в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, але ці території, ці території, от ще раз, да, Шлезвіг і ось Гольштейн, ці території, вони були населені німцями. І в результаті цієї війни датчани, зрозуміло, програли, до Прусії відходить Шлезвіг, а Австрія контролює Гольштейн. Вот. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році е, пруські війська окуповують Гольштейн, і це дає привід Австрії оголосити війну Прусії. У нас починається Австро-Пруська війна або війна з Австрією. Е, в цій війні е, Австрія програла. Вирішальна битва відбулася влітку тисяча вісімсот шістдесят шостого року біля села Садова. Е, вот, или Садова, я не знаю, як правильно наголос. Це на шляху до Праги, як столиці чеських земель. Е, вот, і Австрія програла. Е, вот, і Австрія взагалі після цієї поразки виходить з процесу об'єднання, тобто Австрія більше не, більше не претендує на ідею, ну, на центр, центр об'єднання ем, Німеччини, німецьких земель. Е, вот. Ну і в результаті війни з Австрією Гольштейн теж відходить до Прусії. Далі. І ось ця поразка Австрії призвела до того, що в тисяча вісімсот шістдесят шостому році створюється Північно-Німецький союз з двадцяти одного князівства. Зараз я вам покажу кордони цього німецького союзу. Ось вони зеленим кольором виділені. Ось отак от. Е, вот. Зверніть увагу, що поза німецьким, поза Північно-Німецьким союзом залишалися південні князівства Німеччини, які симпатизували Австрії. Але враховуючи той факт, що Бісмарк залізом і кров'ю, тобто через військові дії об'єднує, приєднує території до Прусії, то в тисяча вісімсот сімдесятому році відбулося укладання союзних договорів між Північно-Німецьким Союзом і Південними князівствами. В першу чергу це князівство ну, Баден, територія Баварії. Вот, тобто в тисяча вісімсот сімдесятому році Південні німецьке князівство приєднується до Північно-Німецького Союзу. Ну і останнім кроком на шляху об'єднання Німеччини е, був, був конфлікт з Францією. Взагалі Франція для Німеччини і Німеччина для Франції – це закляті вороги. Е, вот, і в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот сімдесят першому році відбулася франко-пруська війна. В результаті цієї війни е, французи програли. Ми детально цю війну будемо розглядати не сьогодні, а коли будемо вивчати Францію в другій половині дев'ятнадцятого століття, це в другому семестрі. Е, от в результаті цієї війни і поразки Франції до Німеччини відходять дві провінції: це Ельзас, ось Ельзас, і Лотарингія. Ельзас і Лотарингія, ці дві провінції французи отримали знову ж таки за рішеннями Віденського конгресу. Отже, на тисяча вісімсот сімдесят перший рік е, вот, приєднуються у нас Ельзас і Лотарингія. Ну і тепер е, покажу повні кордони, повні кордони єдиної німецької держави. Ось синім, темно-синім кольором. Ось оце все було єдиним цілим, от, під назвою Німецька імперія. От, коли була Німецька імперія проголошена? вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року проголошення створення Німецької імперії. Тобто це дата виникнення єдиної держави в Німеччині. Вот. Що було таким нарицательним, що проголошення Німецької імперії відбулося в Парижі, в дзеркальній залі Версальського палацу. Тобто головний ворог Німеччини Франція стояла на колінах і в столиці Франції Парижі, от у Версальському палаці було проголошено створення Німецької імперії. Оце так було дуже пафосно. Ось таким чином в Європі в тисяча вісімсот сімдесят першому році утворюється єдина Німеччина, утворюється як потужна держава. Ми про це будемо казати потім, от коли будемо вивчати Німеччину в другій половині дев'ятнадцятого століття. Вот, і Німеччина як єдина держава змінює розстановку сил в Європі, вот, і втручається в європейське, намагається втрутитися в європейське панування. На цьому все. Дякую.